Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі «Життя на дотик», з вами знову я, незрячий ветеран, і сьогодні у нас буде, правильно, розпаковка. Розпаковувати ми будемо відправлені з нової пошти, а саме, скоріш за все, це, я думаю, що це мої гумові патчі. Так як в мене вже є свій авторський штамп, то я вирішив зробити собі окремо гумові патчі, які будуть на ліпучці, які я буду потім. Я ще не вирішив, що я буду з ними робити. Але я думаю, що буде цікаво. Да, тобто це будуть такі вже гумові, повнокольорові патчі. От, я думаю, що вони будуть цікаві, тому що фактично мій авторський штамп, він зроблений, ну, без кольору, да, без всіх тих елементів, які покращують його взагалі. Да. А думаю, що патчі будуть відображати всю красу цього самого елемента, да, і самого мого знаку авторського. Да. Так, та-да-дам, барабан на дріб, барабан на дріб. Ось вони. Так, зараз ми їх викладемо. Не знаю, що там вийшло, але мені сказали, що все гарно, все добре. Так, тепер зрозуміти треба, де тут написи. Ага, тут я думаю, що вони тут знизу. Ну, от такі маленькі патчі. Вони розміром 3,5 на 3,5, такі малесенькі квадратики. Да, гумова основа, ліпучка. Маю все ж таки надію, що я вам їх показую вірно, да? <laughs> Написи знизу. О, тому да, таких в мене тепер 10 штучок. Ну, а далі я буду вирішувати, що з ними робити. Мабуть, щось вигадаю. Якось так. Пишіть в коментарях, як вам. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.